Всім привіт! Сьогоднішнє відео це буде такий майстер-клас, як зв'язати носки в швидкому темпі буквально за кілька годин. Різних відео та майстер-класів, як в'язати носки на YouTube і на різних форумах дуже багато. І основний акцент, як я розумію, лягає в цих відео на те, щоб зв'язати гарно носочки. Але бувають такі ситуації, що носки потрібно зв'язати не так гарно, як швидко. І для такого користування, де краса не особу роль грає. Ну, це не означає, що їх треба погано в'язати. Мається на увазі, що носок в моєму випадку може бути зі швом, але часу на нього потрібно потратити дуже мало. Носки, щоб ходити вдома, коли похолодало, а отоплення, наприклад, ще немає. Чи, наприклад, на дачу потрібно носочки швиденько зв'язати. І тому цей спосіб в'язки, я вважаю, має місце жити. Для в'язання я використовувала ниточку 50% шерсті, 50% акрилу і кругові шпиці. В принципі, для цієї в'язки можна навіть прямі довгі спиці використовувати. Але я дуже люблю прямі спиці, не прямі спиці, а кругові, тому ці носочки я зв'язала саме на них. Всі ми знаємо, що носки в'яжуться на спеціальних спиць для носків, називаються вони чулочні спиці, це 5 спиць гострих з обох сторін. В цих спицях є одна незручність, що якщо ми в'яжемо носочки невеликого діаметру, і коли ми їх розкладаємо у виробі, оці довгі спиці нам заважають. І дуже часто, коли вони особливо металеві, а не дерев'яні чи бамбукові, вони виповзають і приходиться тратити час на те, щоб їх ловити, петлі ловити ними, як мінімум поправляти. Є така класна річ в цих чулочних спицях, як от, наприклад, в деяких фірм, ну, в Аді, наприклад, вони є висотою 10 см.
Це набагато зручніше, аніж отакі довгі там 25 чи навіть 20 сантиметрові спиці. На оцих укорочених спицях зручніше в'язати носочки. Але мені подобається спосіб в'язати не по кругу, а зі швом. Я так думаю, що цей майстер-клас буде трошечки довгим, нуднуватим, можливо, для когось, але я постаралася максимально зняти пошагово всі етапи, щоб максимум було зрозуміло. Тому гарного вам перегляду. Якщо все-таки якесь питання я упустила на рахунок в'язки цих носочків зі швом, будь ласка, задавайте в коментарях. І так, ми оприділилися, що ми будемо в'язати зшивні носочки. Я вам показую на зразку спиці номер 4 та пряжа, яка відповідає по етикетці спицям номер 4. Нам потрібно для носка набрати, в моєму випадку, 50 петель. Я покажу на руці, розумійте, що це на нозі. Я обмотую руку зараз, а в оригіналі ногу, обмотую впритик той об'єм, який нам потрібно для набору. І без запасу, і в місці, де зафіксований об'єм, я відкладаю 3 довжини. Пускаю і в місці відмітки розпочинаю набирати петлі. Тобто ми обхвачуємо ногу в найширшому місці на ікрі, де в нас буде об'єм носочка, відкладаємо 3 довжини, і в даному місці буде місце нашого початку набору. Звичайним своїм способом, щоб був рівний край, відео нижче ви можете подивитися, яким способом я набираю рівний край. Тут покажу лише, що це спосіб в'язки з арочкою. Я набрала 50 петель, враховуючи кромочні, тобто без кромочних посередині в мене є 48 петель. Витягую одну спицю і розпочинаю в'язати резиночкою 2 на 2.
Першу петлю я знімаю, а далі дві лицевих, дві виворотних, дві лицевих, дві виворотних. І так по черзі. Резинки. В резинці ми беремо за лицеву сторону ту сторону, де в нас арочки. Оце таке об'єднання дві петлі, які ми набирали, коли набирали край. І я для себе вважаю це за лицеву сторону. І далі ми в'яжемо резинку з візерунком однотонно, міняючи кольори, таку довжину, яку ви хочете, щоб був наскільки за високим ваш носочок. Зв'язавши ту довжину резинки, яку ми для себе задумали, нам потрібно продовжувати в'язати носок. Покажу на готовому зразку. Далі я переходжу, та частина, яка йде на косточку, на щиколотку, я люблю в'язати звичайною лицевою гладдю, звичайним полотном. І так як ми в'яжемо резинку, в нас сама ширина полотна при в'язанні гладдю, при переході збільшується. Тобто, якщо не зменшувати кількість петель, в нас отут на переході буде появлятися така спідничка, тобто розширена оця частина. Мені це не подобається в носочках. Я люблю, коли рівний носочок йде, і цей перехід саме між полотном гладі і резинкою, тому я зменшую кількість петель, щоб вона відповідала цій ширині. В лицевому рядку, який ми домовилися оприділяти по цьому краю набору, я зменшую рівно настільки петель, скільки в мене є виворотних рядів в даному випадку. Тобто я лицеві петлі пров'язую лицевими, а дві виворотних петлі я пров'язую однією лицевою. Знову дві лицеві я пров'язую лицевими, дві виворотні я пров'язую лицевою. І так до кінця рядочка. Пров'язавши цей перший рядочок лицевими, зменшивши в кожному з'єднанні виворотних петель однією лицевою, в мене із 50 петель залишилося 38. І далі ми ту частинку носочка, який в нас розрахований на висоту щиколотки, пров'язуємо лицевим полотном. Ми зв'язали резиночку, зв'язали частину полотна лицевою гладдю. А тепер розпочинається все саме цікавіше. По-перше, якщо ми одночасно в'яжемо обидві пари своїх носочків, тут все було б зрозуміліше. Ми або з однієї сторони дальньої одна від одної одночасно це робимо, або навпаки, поруч одна біля одної. Тобто в нас носочки мають бути лівий і правий. Якщо в нас є вже один носочок зв'язаний, в другому носочку з цієї ще сторони не може бути дирочка і наша виямка під п'ятку. Тобто в першому носочку ми зробили це справа, тому в другому носочку ми будемо це робити зліва. Головне про це пам'ятати і це не забути. Тепер, як я розраховую ширину п'ятки? Не знаю, як це робиться грамотно в книжках, ще раз повторюся, в мене це все, всі ці розрахунки йдуть експериментальним шляхом. І в мене така, можна назвати, формула є, це 2 п'ятих від ширини носочка. Що я маю на увазі? Якщо в мене 38 петель, я заокруглюю це до 40. І 40, якщо нам потрібно вирахувати 2 п'ятих. Кому легко дається пропорція, зрозуміло відразу. А так роз'ясню. Заокруглюємо ми, грубо говоря, на 40 петель. 2 п'ятих ділимо на 5, вийде 8, і множимо на 2, виходить 16. Тому з оцих 38 петель нам потрібно буде зараз з лівої сторони працювати з 16 петлями, враховуючи кромочні. Я, так як дирочка в нас отвір буде з лівої сторони, з правої сторони певну кількість петель, скажімо так, 38 мінус 16 в нас буде 22. Рахуючи і кромочну, 22 петлі я пров'язую звичайними лицевими петлями.
Для надійності потрібно пересчитати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 по 2, 16 петель. Дві петлі я пров'язую разом лицевою, не знімаючи кромочної. Потім до останніх двох я пров'язую звичайною лицевою гладдю. В даному місці, де ми дві разом пров'язали, можна вчепити маячок собі. Якщо, наприклад, нитка якась типу мохер і погано потім буде придивлятися, або для новачків. Тепер останні дві петлі. Знову ж таки, щоб зручно було потім зшивати і акуратно це виглядало, я пров'язую двома лицевими, але не підряд, от як би ми пров'язували, а з другої обгортаю от так. Не зі сторони першої, а зі сторони другої. Перевертаємо на виворотне полотно і до місця нашого об'єднання двох петель разом із цією петелькою об'єднуючою я пров'язую виворотними петлями. У нас виходить, що їх тепер в роботі буде 14. Ми починали з 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 і 14. Це та петля, яку пров'язали ми в першому лицевому рядку разом. В наступному, це вже виходить у нас третій рядочок з нашої такої перерваної лицевої роботи, ми знову пров'язуємо за першу петлю дві разом. Наступні пров'язуємо просто лицевими. Получається, що ми виділили участок з 2/5 від цієї ширини, і нам потрібно їх зв'язати от такою пірамідкою, трапецією такою, до ширини нашої найвужчого задніка в п'яті, щоб в нас поміщалася наша п'ятка, коли ми будемо наступати.
В тому рядочку, де ми додали петельки до тих 16, з яких ми розпочинали отут, на початку наших маневрів, в нас на результаті цієї п'ятки має бути от такі пісочні часи, де кількість петель в цій основі, з якою ми почали працювати, повинна відповідати кількості тих петель, які ми набрали на кінці цього пісочного годинника. В лицевому рядку ми додали, в виворотному рядку ми пров'язали всі ті 16 петельок і повертаємося до роботи з тим полотном, яке ми залишили. Тому без ніяких там переходів виворотна петля в нас остання в цьому кусочку, і ми з'єднуємо її з всією іншою роботою, з остатком тих петель від 38, кількості 38, яка в нас є набрана для нашого носочка. І дов'язуючи до кінця, ми потім розвертаємо роботу і рядок за рядочком пров'язуємо частину носочка, яка в нас знаходиться на підошві. От, починаючи звідси, ми, звичайно, в'яжемо полотном. Оце місце це ж з'єднання, і далі ми пров'язуємо ту частинку, на яку ми будемо ставати. Хто в'яже вдома, зручно і приміряти до ноги, наприклад, розутої, скільки сантиметрів нам потрібно в'язати. Ну, коли ми беремо роботу кудись з собою, нам, щоб знати, скільки там сантиметрів чи рядків в'язати, всім, напевно, відома така хитрість, що довжина нашої підошви, нашої ступні, це в локті зігнута рука і зігнута рука в зап'ясті. І щоб не приміряти до ноги, розмір нашої ноги, хто який носить розмір взуття, це розмір від зігнутого локтя до зігнутого зап'ястя. От на цю довжину нам потрібно зв'язати наш носочок без пальчиків. Тобто довжину пальчиків ми собі заміряємо, яка в нас є, тому що ми далі будемо спускати. І так ми пров'язали всю стопу до пальчиків. І далі нам потрібно якось акуратно спустити петлі, зробити лінію, щоб нам було зручно носити носочок.
Можна спускати просто трикутничком, ну тоді отут буде така верхушка пірамідки, яка, в принципі, нам буде заважати. Я покажу, як я спускаю п'ятку отаким чином, щоб носочок мав і спуск, і рівну частинку, яка потім нам під великим пальчиком просто потягнеться. Отакий еластичний шовчик, який і розтягуватися може, і потім на місце збиратися. Сам шов виглядає отак акуратно. І я його закривала просто спицями. Коли ми дійшли рівно полотно до тої частини, що потрібно спускати, ми пам'ятаємо, що в нас 38 петель. Тому ми починаємо помаленьку робити оцю лінію спуску. Закриваємо дві петлі, тобто дві крайніх пров'язуємо лицевою петлею, не залишаючи навіть кромочної. Це в нас і буде дві петлі, половинка з 38, 19. 17 і наступні 18 і 19 ми пров'язуємо знову ж таки не за першу з цих двох, а за другу з цих двох. А в іншу сторону ми за першу пров'язуємо знову ж таки дві разом. Тобто оце буде наша серединка, знову ж таки можна повішати сюди маячок, де одна петля перед останню належить одній частині, а остання нами пров'язана належить уже лівій частині. І пров'язуємо далі лицевими, знову ж таки, дві останніх петлі нам потрібно буде об'єднати і закрити її не за першу, а за другу. Доходимо до кінця ряду. І останні дві петлі ми не за першу закриваємо, а починаючи, зачіпляючи за другу, ми закриваємо. Виворотну сторону пров'язуємо, як при звичайній в'язці. І так, ми пров'язали по 4 рядки з обох сторін якби нашого носочка. Тут у нас скос суцільний, а тут скос, який ми потім будемо зшивати в роботі.
Тепер в нас залишилася тут рівна лінія. Нам її потрібно зшити акуратно, щоб не було рубців. На такій невеликій частинці роботи я покажу, як я це роблю. Робити це потрібно акуратно. Я на рівному полотні просто акуратно витягую повністю спицю, тримаючи петлі, підтримуючи їх, щоб не смикнути ні за робочу ниточку, щоб у нас не вилізла жодна петля. І починаючи від цього краю, який в нас в роботі йде зшитий, я починаю зачіпляти з однієї сторони і з другої сторони по одній петельці. Ззаду спереду, ззаду спереду, ззаду спереду. І так до кінця нашого виробу. Пальчиками потрібно знизу зажати, щоб в нас полотно не було нерухоме і не дало змоги жодній петельці зіскочити. Нитка буває, отак як в моєму випадку, трошечки розслоюється, тому треба слідкувати, щоб наші петельки не вискакували. Ми зловили всі петельки, які в нас залишилися. І коли ми зробимо отут лінію закриття, вона буде стирчати. Тому інший край я пропихаю в лінію зшиву крайню саму точку, де ми просто почали об'єднувати петельки. Я запихаю сюди лінію наскрізь, спицю наскрізь, і навколо спиці я вивертаю роботу. Робоча ниточка у нас є, і я акуратно дві петельки разом починаю закривати роботу. Тобто закрила дві петлі разом, одягаю її на ліву спицю і підчіпляю наступну. Дві разом одягаю і об'єдную з наступною. І так до самого кінця нашої в'язки.
Коли ми зшили наш виріб, ми просто сантиметрів 10 ниточки відтягуємо і обрізаємо ниточку. Витягуємо ниточку і спиці ложимо в сторону. Ми потім цю ниточку сховаємо, а з лицевої сторони у нас буде такий от рівний край. Тепер нам залишилося лише зшити наш носочок. Тут в нас є такий трикутничок з виворотної сторони. Ми його зшиваємо, обов'язково підчіпляючи потім, щоб у нас не було отут оцієї дирки. Ми, якщо звідси починаємо зшивати, остання петелька в нас буде об'єднувати одну, другу і звідси третю петельку. Нам останнім треба буде зробити з трьох одну. Все це зшивається з виворотної сторони. З іншого боку п'яти ми зшиваємо окремо оцей трикутничок, і коли в нас буде зшита сама п'ятка, ми, починаючи з верху носочка, починаємо зшивати повністю весь носок до носочка. До сюди. Зшиваємо хто як любить. Спочатку оці лінії, де ми робили пісочні часи, потім саме полотно, а оця частинка, де торець та бокова, у нас вже зшита і нам не потрібно її додатково зшивати. І в результаті у нас виходить от така пара носочків. Буквально за кілька годин. Хто знав цей спосіб, можливо, згадав, хто не знав, спробуйте.
Вам всім дякую за перегляди. Залишіть коментарі, хто спробував після цього відео зв'язати такі носочки. І па-па!